Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія вибухів в Києві, Харкові. Можливо, пишуть про приліт балістики. Страшні дні пишуть, що росіяни цілять по аеродрому мостах через Дніпро. Крім того, буде нанесений символічний удар по Раді і Банковій. Хоча це мало ймовірно. Прямо зараз ввечері ведуться розмінувальні роботи. Гучний вибух пролунав в Броварах. Крім того, дістались Жулянам. У відповідь Зе Ес У бомблять аеродром Ер Еф. Під час останнього комбінованого ракетного удару росіяни запустили по Україні все, що в них було. Росія випустила по території України десятки різних цілей за останні дні. Переважно це крилаті ракети, балістичні ракети комплексу «Іскандер». На жаль, ракети Х двадцять два збити не вдалося. З одного боку, під час атаки вони запустили все, що було, з іншого, дійсно є особливість. Перша полягає в тому, що в ній не брала участь шахеди, і друга, яку ми вперше зустрічаємо, атака балістичними крилатими ракетами здійснена з дуже ретельним розрахунком часу підльоту, розповів Олег Жданов. Тобто час підльоту крилатих до звукових балістичних надзвукових ракет до цілей був майже одночасно, пояснив військовий експерт. Тому що різні засоби, різний характер цілей, це ускладнює їх виявлення, каже Жданов. В той же час джерела пишуть, українська РЕБ допомогла відбити атаку ракетну бі бі сі. Українське військове командування вперше заявило, що змогло нейтралізувати два десятки російських ракет не засобами П П О, а РЕБ. Західні аналітики кажуть про переломний момент в питанні захисту неба України. На початку року українська влада похизувалась новітнім захистом проти російських ракет. Секретна система «Покрова». Пілот-інструктор вважає, що наступного разу росіяни можуть використати близько ста ракет. Наступну масовану атаку з використанням ста ракет росіяни цілком вірогідно можуть здійснити ближче до Нового року. Але як буде насправді, ніхто нічого чітко не знає. Про таку вірогідність в коментарях Т С Ен Ю повідомив військовий експерт полковник запасу Роман Світан. Була атака, під час якої ворог використав п'ятдесят ракет. Це середня атака, каже Світан. Її могли готувати п'ять-сім днів. Те, що вони готували цю атаку два тижні, а не тиждень, це сталося через те, що ми збили літака п'ятдесят. Росіянам був потрібен час. За словами Світана, коли росіяни здійснюють масовану атаку з використанням сотні ракет, то переслідують більше інформаційну мету, щоб відзвітувати про те, що сотні ракет накрили Україну. В таких випадках вони прив'язуються до дат, але ми теж будемо готуватись, каже експерт. На запитання про те, яку мету росіяни могли переслідувати, він відповів, намагались викрити П П О, з'ясувати алгоритм її роботи. Радіопереговори росіяни підняли двадцять п'ять бомбардувальників, готується пуск сімдесяти ракет, як помста за Курськ. Чергова атака на Київ. Прямо зараз шахеди, як і минулого дня. Потужний вибух поряд з Борисполем. Останні дні посилилися атаки по нашій столиці. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Патрушев посадив вісім генералів, які за останній нараді підтримали покійного Путіна. Крім того, спеціально відкликає війська з Білорусі разом з силовиками Лукашенка. Домовлення є. Не так давно добровольча група «Свобода Росії» прорвалась до МКАДу. Помста за Київ прийшла не відразу, але прийшла, були ліквідовані росгвардійці Золотова, які поки вірні Путіну. Вибухи лунали на всіх стратегічних об'єктах Москви. Патрушевці спеціально здали координати. З союзниками домовлено за ніч та день понад сто сорок загиблих окупантів. Ще стільки поранено, любимо, коли вони гризуться між собою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.